Це «Контекст» на ДніпроTV. Мене звуть Світлана Астахова і я вітаю в нашій студії рушійну силу Дніпра, переможець чемпіонату України серед юнаків та дівчат з вітрильного спорту, вихованок міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Ярославу Слободян та Анну Мясоєд. Вітаю вас, дівчата. Розкажу, що Анна посіла на чемпіонаті почесне друге місце, а Ярослава здобула золото. І свідченням тому є медалі, які я зараз покажу. Тут і перше, і друге місце. Також поруч зі мною просто, можна сказати, оберемок медалей. Дівчат, можна я похизуюся ними? Дивіться, скільки здобутків, за кожною з яких стоять просто неймовірна кількість годин хвилювань, тренувань, вложених в ці перемоги. А також є кубки. Розкажіть, будь ласка, про ці кубки в першу чергу. Давайте з цього почнемо. Що це за кубки, коли ви їх отримали?
А, я вперше отримала оцей золотий кубок, коли мені, мабуть, було десять років, і це мій був перший чемпіонат е, області.
Оцей, так? Ага. Так, тут є ще твої, твої кубки?
Так, і оці два, це я здобула на чемпіонаті відкритому Ніколаєві.
Оце два. Угу.
Я зро- здобула перше та друге місце.
Не мілочилась, одразу перше, друге місце. Ярослава, а ваш оцей прекрасний кубок, так?
Це коли я їздила до Естонії на РСТР спорт та здобула третє місце та перше серед дівчат.
Ви неймовірні, дівчата. Ви дійсно неймовірні. Поділіться з нами, як це було стояти на п'єдесталі на чемпіонаті України.
То було дуже сильно захоплююче, і мені дуже це сподобалося, мені сподобалося моє відчуття, як я стояла і там мене всі фотографували, наприклад, і я розуміла, що я стою зараз на п'єдесталі якогось дуже великого спорту і дуже великого...
Що ти зірка.
Так.
Ярослава, у вас було схожі відчуття?
Так.
Розкажіть докладніше.
Ну, це було неймовірно та дуже,
Це очікувана була перемога?
ну, думаю, так.
Готувалися і здобули те, на що готувалися.
Так.
Ярослава, у вас золото, у вас срібло, так? А чи це не викликає у вас таке суперництво, яке призводить до, може, сварок яких, може, десь там заздрощів?
Ну, мабуть, ні.
М, У мене ні, це мій досвід, і я не дуже сильно б'юся за медалі, за якісь там виграші. То мені більш потрібно як досвід, тому що без досвіду я навіть, е, ну, от зараз нічого не могла б сказати.
<laughs> Ярослава, вам те, звісно, легше, ви на першому місці, можна легко так казати, так, що не викликає ніяких заздрощів, але зазвичай я розумію, що це все зліти, падіння, вони присутні у будь-якому виді спорту. Як загалом вдається в команді залишатися друзями?
Ну, це, мабуть, е, як е, Я не знаю, мабуть, навіть, як це о- описати.
Це, може, допомагають вам у цьому тренери зберігати якусь атмосферу, так?
Ну, мабуть, так. І тренери, і е, саме загальне общество.
Сам, сама команда налаштована на те, щоб бути командою, так?
Так.
Тоді давайте докладніше про ці змагання у селі Українка. Які найяскравіші спогади залишилися від цієї поїздки?
У мене найкращі спогади, не звертаючи увагу на саму, на сам чемпіонат України, це як ми подорожували, як ми їхали. Дуже було, багато було вітряків, які стояли, крутилися. Це дуже було захоплюючий момент.
Оці величезні, так?
Так, оці величезні мені дуже сильно сподобалося. Ну і якщо казати про чемпіонат України, мені сподобався дуже сильний вітер. Він е, морський, можна сказати, там як, м, да, морський. І е, ще мені дуже сильно сподобалось, що ми ходили, гралися з друзями, наприклад, е, на воді грали у доганялки.
На воді?
Да.
На човнах?
Да.
Нічого собі, це вже поза змаганнями, це просто розвага у вас така була.
Ну да, да, нам просто ми дуже сильно любимо це робити, коли, наприклад, тре-, е, наш е, тренер ще не виїхав, а ми щось там граємося, бігаємо.
Оце розвага у вас, оце я розумію. <laughs> Ярослава, а ви які спогади привезли?
Мабуть, також сильний вітер та суперничество з іншими суперниками.
Вітер – це для вас дуже важливо, так, в вашому виді спорту. Мало хто може так поговорити про любов до вітру, ми зазвичай від нього ховаємося, ви його використовуєте. А як готувалися до цього чемпіонату? Розкажіть, і скільки загалом триває підготовка до чемпіонату України?
Ну, як я розумію, все життя, чи ну всі, кожен день це як е, один крок до того моменту, коли ти виступиш до чемпіонату України.
Все життя, так?
Це моя думка.
Чи нема такого у вас, що між змаганнями живете? От виступили на змагання, тоді починаєте до наступного готуватися, чи як?
Буває.
А що, розкажіть, Ярослава, найскладніше от від підготовці до чемпіонату України?
Буває таке.
Мабуть, це моральна підготовка.
Чому?
Ну, тому що <clears throat> багато чого е, залежить від е, того, як ви до цього достроєні, та, мабуть,
Тоді поділіться лайфхаком, що є запорукою гарного морального настрою на перемогу.
ну, мабуть, е, те, що не треба здавати назад, та завжди є, м,
А із таких дієвих порад, ну, може, там якийсь особливий має бути сніданок, чи якась розмова з тренером, я не знаю, щасливі шкарпетки одягнути на змагання.
ну, мабуть, е, розмова з тренером.
Налаштовує так на необхідну хвилю.
Так.
Що каже? Які слова на вас діють?
Ну, зазвичай каже, що все буде добре, та якщо щось піде не так, то це не останній чемпіонат.
Залишаю вам ще можливості. Е, Розкажіть про своїх тренерів, як їх звуть, е, хто вони вам? Це ліпше вчитель чи, я не знаю, друг, батько?
А у мене Наталія Георгівна. Вона для мене вона найкращий е, тренер у моєму житті, який розуміє, яка може бути як подруга, може як бути тренер, може бути як е, поговорити хоч е, там про собачку, наприклад. У мене дуже класний вчитель. Чи, да, мені дуже сильно пощастило.
Пощастило. Ярослава, вам?
У мене Герасименко Олександр Анатолійович, він теж для мене як, ну, мабуть, друг та вчитель, та батько теж. Ну, він дуже розуміє ситуацію та приймає такою, яка є.
Філософ по життю, так?
<laughs> Можна і так сказати.
Е, В процесі тренування, що на вас діє краще? Коли вас сварять, підганяють, чи її хвалять і кажуть, що ви найкращі?
М, Мене більш підгоняє, мабуть, е, м, ну, щось і те, і те.
Критика чи похвала?
Ну, не знаю. Мабуть, е, пахлава, але якщо мене прям дуже сильно похвалять, то я можу, ох, я така там гарна, да.
Зіркова хвороба почнеться, так?
І може я просто розумію, що я просто молодець, а так е, нічого такого. Я ж не перегнала там чемпіона світу, тому.
Ярослава, а ви як критику сприймаєте?
Мабуть, ну, не дуже, але розумію, що це без цього теж ніяк.
Ніяк, так? Вітрильний спорт завжди виглядає дуже романтично з берега, це неймовірно, ці паруси, зазвичай білі, швидкість, е, красиві е, люди, які керують. А насправді, м, щ- розкажіть про складні моменти у цьому виді спорту, е, що треба бороти на воді, що найскладніше?
М, Мабуть, найскладніше для мене це коли, наприклад, е, психічно впливають е, на, наприклад, на мене. Тобто кажуть протест, у, все, крутися. Це не, навіть сильний вітер м, поки що не здолав цю психічну штуку.
А хто таке каже?
А?
А хто таке каже?
А ну, до цей чемпіонат України був не просто чемпіонат України, а відборний. Тому найсильніші діти, як мені казали, приїжджають на, чи- на цей чемпіонат України і хочуть здобути перше місце.
щоб відправитися на Європу. Та вони, із-за того, що вони розуміють, що ми такі, ну, ще маленькі у досвіді, вони можуть там сказати: от, крутись, в тебе був навал і все таке. Але, в принципі, в мене вже був такий досвід, то я вже цього не боюся дуже сильно.
І правильно, нічого їх слухати. Ви ж розумієте, що вони просто маніпулюють вами. Е, Ярослава, а якісь екстремальні ситуації колись у вас ставалися на гонках? Може, якісь поломки чи вітер не в той бік?
Так, бувало.
Розкажіть.
Е, бувало, що вітрило просто розривалося, та, ну, так.
Розривалося? І що робити?
Мабуть, ви могли не помітити на березі, що десь надорвалося вітрило, та на воді він просто дорвався.
І що робити в такій ситуації?
Ну, якщо невелика, е, невеликий розрив, то можна заклеїти, а якщо великий, так.
Прямо під час гонки? Нічого собі.
А якщо великий, то це, ну, знімається вітрило та ставиться нове, якщо воно є.
І що з часом гонки? То все це якось зупиняється, чи просто це все входить в загальний час?
Ні, це не зупиняється, це іде як, е, ну, як ваша проблема.
Це якось нечесно.
Ну, ось так.
Має зупинятися гонка, і всі разом чекають, поки відремонтують, то немає такого.
Ні, такого немає.
А у вас, Анна, якісь були екстремальні ситуації?
Немає.
На цьому чемпіонату України е, остання гонка в мене дуже була цікава. За п'ять секунд до старту в мене сталося щось зі, зі шкотом.
Що це таке?
Шкот – це коли це штука, як м, вірьовка, яка може управляти, е, добирати па- вітрило чи
Зачекайте. Те, чим ви керуєте вітрилом, так?
так.
Угу.
І е, воно в мене просто розв'язався один узілок, який тримав просто все. Ну, тобто усю майже конструкцію. Не, якщо чесно, було не так критично, але якщо я добрала вітрило, мене могла просто, я не знаю, для мене це відірватися могла рука чи щось такого.
Та ви що?
Ну, тому що дуже сильно було складно, і тому я навіть нічого не змогла зробити.
Тобто ви вийшли, ви бачили, ви все одно вийшли на гонку, гонку і при цьому здобули друге місце.
І ні, це входить, як я пішла вже на берег. Просто це ще у правилах є най...
Ага, це
дві найгірші гонки, просто відкидаються. Тому це був донот фініш у мене.
складні, складні у вас правила, <laughs> чесно кажучи. Людині, яка цим не займається, важко це збагнути. А, я вже почула від вас, що дуже важливо психологічний настрой, так? А загалом у цьому виді спорту, е, що прокачується найбільше? Якісь фізичні дані, витривалість? Розкажіть, будь ласка.
Все.
Там нічого, ну, тобто і фізичні, і психічні.
Моральний.
Окрім, Ярослав, от самого виходу на воду, ви ще маєте якось тренуватися, там, бігати, качати м'язи?
Так, звісно.
Розкажіть.
Ну, е, зазвичай е, зранку біг, потім зарядка. Потім е, можна, на, якщо є турник, підтягнутися та ще щось поробити. На ноги, на руки.
Це кожного дня.
Так.
А тренування на воді у вас скільки разів на тиждень?
Ну, якщо це якесь, ну, дуже важливе змагання, то, мабуть, кожен день.
Кожного дня. Скільки це займає часу?
Три-чотири години за день.
Це тільки вода чи все разом, це ви що перерахували?
Ні, це тільки вода.
Тільки вода.
І то може бути більше п'ять-шість годин.
Ви не втомлюєтесь?
Втомлюємося, але <laughs> щось поробити.
Можна кинути.
Ну, якось, ну, мені не хочеться якось кидати.
Не хочеться вам, чи вас вмовляють, може, близькі, чи...
Ні, мені не хочеться.
Скільки ви вже займаєтесь цим видом спорту?
п'ять-шість років.
А ви, Анна?
Я займаюся один рік і двадцять днів.
Ви рахуєте навіть днях. <laughs> Це підрахунок тому, що вам подобається, чи підрахунок як якась, я не знаю, тортури?
Ні, і просто мені подобається. І, ну, просто подобається, можна так сказати.
Як попали сюди? От ви, що сталося рік і двадцять днів тому, що ви опинилися в цьому виді спорту?
На початку мене тато сказав, давай спробуємо. Я чогось дуже сильно не хо-.
А папа сам пробував?
Він е, управляє парусом, він ходить на великій лодці. Е, На початку, да, від, коли ще не почалася війна, він, мабуть, дуже багато ходив. Ми там з бабусями, дідусями збиралися, з усіма своїми родичами та каталися по яхті, по воді.
Ну, тобто він розумів, про що говорить, коли пропонував вам, так?
Так.
Ви спробували?
Я спробувала, мені сподобалося. Я почала ще більше ходити, потім я ще вжилася у цю роль, мені дуже сильно сподобалося, і зараз наразі я вже ходжу один рік і двадцять днів.
<laughs> Ярослава, ви перша в... Як взагалі ви називаєтесь? Я оце намагаюся... Ви не веслувальниця, вітрувальниця, хто ви?
Яхтсмени.
Яхтсмен. Ви перша яхтсменка в своїй родині?
Ну, ні.
Розкажіть історію.
Я, коли була дуже маленька, я дуже багато хворіла.
Та у мене є дідусь, який теж до, ну, коли був молодий, він теж займався вітрильним спортом. Та він мене привів на вітрильний спорт.
Щоб вже так надихалася холодним повітрям, щоб більше не хворіла, так?
<laughs> Так, можна так сказати, так.
Спрацювала? Це дуже добре. Бачите, якась е, така причина займатися вітрильним видом спорту, яку ми навіть не очікували тут почути. Е, хто ваші найкращі, не фанати, може, найкраща ваша підтримка? Хто гучніше всіх підтримує?
Ну, для мене це Наталія Георгіївна, потім тато. Ну, як родичі далі всі майже.
Всі підтримують.
Так.
А вас?
Для мене теж тренер, потім йде родичі, загалом дідусь та мама. І, мабуть, із неродичів це вчитель по музиці.
Вчителька по музиці?
Вчитель.
Вчитель. А по-перше, розкажіть про музику. Це шкільний вчитель чи ви ще додатково?
Шкільний.
Е, людина просто теж захоплюється цим видом спорту?
Так, він розповідає, що він теж раніше захоплювався цим спортом.
Клас. А взагалом, як ваші однокласники? Ви в звичайних школах вчитеся? Це загальні школи, так?
Так, я, ну так.
І як вони сприймають ваші перемоги, як взагалі оцінюють те, що ну все ж таки це такий ексклюзив під парусом?
Ну, не думаю, ну, ніяк можу. Це, ну, дуже класно, що ти виграла, наприклад. Але тільки, мабуть, е, класний руководитель знає про це, тому що він відпускає мене.
Тобто оце нема такого, щоб ти одягла оце і прийшла в школу з медалькою.
Та ні.
Чому?
Так тому що на що це показувати?
В сенсі наші...
Якщо ти ж можеш це можеш просто розповісти, якщо хо- захочеш, але це усім розповідати не треба.
Чому це? Це треба пишатися, дівчата, ви що? Ви неймовірні, ви такі високі показники показуєте. І я звертаюся до ваших однокласників наступного разу, щоб це були гучні овації, коли дівчата приходять на урок. Ви що, це ж переможниці, це обличчя нашого міста. Як я сказала, рушійна сила Дніпра та всієї України. Я сподіваюся, може, Ярослава, у вас інша історія.
Ну, не, с- не зовсім. Я теж не дуже люблю хизуватися тим, що ось я там щось виграла. Але класний керівник мені, ну, розповідає моїм однокласникам та деякі однокласники, які там дружать зі мною та спілкуються дуже щільно, е- <clears throat> вітають мене та можуть щось питати по цьому.
Повірте мені, дорослій, досвідченій жінці, обов'язково виставляйте фотографії, обов'язково розказуйте свої перемоги. За вами мають йти всі інші, вони будуть надихатися тим, що ви робите, і ще більше дітей буде доєднуватися до спортивних спільнот. Але якщо говорити безпосередньо про м, ваші перемоги, знаєте, в такому контексті, що зараз у нас війна. Чи є у вас відчуття, що ваша перемога – це не просто здобуток, медалька чи кубок, який ви поставите десь там на поличці в себе вдома, що це якийсь символізм для України?
Ну, я так вважаю. Тому що, не дивлячись на цей стан, ми все одно продовжуємо працювати над своїм досвідом, працювати на воді, здобувати досвіди. І мені так це подобається.
Це великий крок, щоб потім в Європі на п'єдесталі е, лунав наш гімн, майорів наш прапор, так? Е, Ярослава, кому б ви, може, хотіли би присвятити свої, свої перемоги?
Ну, мабуть, е, найвеликіша подяка моєму дідусю та тренеру. Це, ну, він мене привів для того, щоб е, просто як, укріпити моє здоров'я, а виходить так, що я вже займаюся цим не пожиттєво.
Пожиттєво. Не збирайтесь зупинятися.
Ні.
Дуже правильно, Анна, ви.
А в мене Наталія Георгіївна та мій тато, тому що він сам він запропонував мені сюди прийти та спробувати вітрильний спорт.
Я сподіваюся, що ви почули, і вам так само щемно і приємно чути ці слова, що дівчата так щиро е, діляться своїми емоціями. Що у вас у подальших планах? Е, Які змагання маю на увазі, яка сходинка, яку треба подолати і піднятися?
Ну, я хочу, мій наступний крок – це теж працювати. І хочеться здобувати не тільки другі місця, але й перші. Ну, якщо я на чемпіонаті Ніколаєва щось там виграла, але чемпіонат України – це набагато більше. Я хочу перше місце на чемпіонаті України, щоб показати, на що я здатна.
У нас тут дуже таке чарівне місце, все, що озвучують наші е, гості, наші герої, все відбувається. Тобто наступне – це обов'язково буде перше місце на чемпіонаті України. У вас воно вже є. Яка ваша мрія?
Ну, мабуть, не зупинятися та рости далі.
Ну, далі, чи, що це буде? Чемпіонат Європи, всесвітні якісь ігри?
Ну, мабуть, це олімпійська.
Не соромтеся, це буде Олімпіада.
Так.
Це буде перемога на Олімпіаді. Давайте вже скажемо чесно і відверто, що це буде.
Так. Так.
Я вам дуже дякую за те, що сьогодні ви до нас завітали. Я е, вітаю вас з цією перемогою. Щиро бажаю, щоб у вас завжди були ресурси, натхнення, можливості, здоров'я, показати свій найкращий результат і здобувати ще більше перемог. І обов'язково приходьте до нас в студію. Домовилися?
Так.
Домовились.
Нагадаю, що з нами були переможниці чемпіонату України серед юнаків та дівчат з вітрильного спорту, вихованки міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Ярослава Слободян та Анна Мясоєд. Дякую, друзі, що були з нами. Сподіваюся, ви надихнулися і сьогодні теж покажете якийсь спортивний рекорд. Головне, бережіть себе, дбайте про своє здоров'я та зустрінемося у наступному ефірі.